На одній красивій, чудовій галявині росли не менш прекрасні квіти.
Я такий вродливий, я сама досконалість. Які чарівні фарби на моїх оксамитових пелюстках, яка стеблинка. Подібного до мене немає на всій тій галявині. І це тому, що я не проста фльора. Такі, як я, зростають тільки в дорогих оранжереях. І це велика честь для цієї галявини, що я тут перебуваю. Я її головна прикраса.
Ха-ха-ха. Теж мені красень знайшовся. Та ти подивися на себе. Пелюстки малесенькі, пелюстки незграбні. Подумаєш, що високий. Хіба це головне для краси? Головне, щоб коріння глибоке було та добриво тягнуло. І тоді дійсно станеш красивою і сильною, як я.
А поряд з такими гарними квітами зростала цілком звичайна, проста така сунична квіточка.
Ну що ви, ну що ви? Ви обидві дуже красиві квітки, ваші пелюстки такі гарні і так пахнуть. Будь ласка, мої милі сусіди, не сваріться.
Ой, слухай, а хто це там пищить? Що за чудовисько росте перед нами?
Не знаю, що це таке.
Я така рада, я така щаслива знаходитись серед таких казкових квіточок і що росту на такій сонячній галявині.
Як ти таке виросла? Подивись на себе. Як ти тут опинилась?
Саме так, серед нас таких гарнюнь.
Ну, може, я й недоладна квітка, то я з вами згодна, але я дуже, дуже хочу принести радість цьому світу і дати якусь користь. Хоч я й невиразно виглядаю, я вірю, що Бог створив мене корисно, я зроблю радісними інших.
Така страшненька, та ще й не тяма. То яку користь ти можеш дати, а головне кому?
Я знаю, я знаю, вона буде своїм страшенським виглядом мух відлякувати.
Добре сказав, ось ми.
Найславніші на тій галявині. Ми найкращі, ми її гордість.
Якось на цю галявину прилетів працьовитий джміль. Він шукав запашні квіти з таким приємним ароматом, щоб знайти солодкий-солодкий нектар.
Ой, яка причудова галявина, які прекрасні квіти. Тут я зможу зібрати потрібний мені нектар, щоб люди отримали смачний пахучий мед. Але я таки втомлений, що в мене геть сил нема. О, ось та гарна квіточка. Підлечу я до неї, до її солоденького нектару. Прекрасна квітка, чи можу я попити твій благословений нектар? Дозволь мені зібрати твій нектар, аби я зміг зробити для людей запашний ароматний мед.
Та ти що? Ти взагалі комаха? Чи при здоровому ти глузді? Та ти подивися на свої брудні лапки. Хочеш ними мої ніжні пелюстки зім'яти та забруднити? Та й взагалі, не для цього я день і ніч працювала, щоб хто зна комусь свій нектар роздавати. Ну ж бо, лети звідси подалі, поки я не сказала чогось міцнішого.
Ой, як шкода, хто мені допоможе? Чи погодиться хтось дати мені свій нектар? А, ось ця гарна квіточка, ще й аромат чудовий який. Дозвольте мені, дорога квіточка, попити вашого ласового нектару, аби я зміг набратися сил і зробити для людей запашний ароматний мед.
Звісно, ні. Як тобі взагалі могло таке спасти на думку, що я тобі дозволю доторкатися до тої краси? Зібрати мій нектар? Ти, напевно, жартуєш. Я ніколи тобі не дозволю зібрати щось моє. До того ж, ти можеш замурзати своїми лапками мої пелюстки. Відлітай звідси.
Але ж я загину, і люди не зможуть отримати смачний пахучий мед.
Ну то й що? Вас тут багато таких літає туди-сюди. А я таки один на цій галявині. Я потрібен цьому світу.
Ну хто ж мені допоможе? У мене вже зовсім сил нема. Допоможіть!
Джмелик, джмелик, лети до мене. Я поділюся з тобою своїм нектаром. Швидше лети сюди, збирай мій нектар. Я з радістю тобі його віддам.
Це правда?
Так, звичайно.
Ти віддаси свій нектар мені?
Залюбки, звісно, бери.
Йой, спасибі тобі, мила квіточка, ти врятувала моє життя.
Бери скільки подужаєш, мені не шкода.
Я трішки поїм і трошки візьму з собою. Сюди покладу трохи, і сюди трохи, і ось сюди. Мої коробочки повні. Дякую тобі, мила квіточка.
Прошу.
Ей, яка безглузда ця квітка. Не було розуму, а тепер зовсім не лишилося.
Ей, яка навіжена квітка. Віддала усе, що мала. М?
Минув деякий час, проходило казкове літо, світило чудове сонечко, йшли теплі дощі, віяв приязний приємний вітерець. Настала пора дозрівання плодів, і наша галявина неабияк змінилася.
Ох, ох, я засихаю, ніхто вже не захоплюється мною. Моє прекрасне життя промайнуло, не лишивши жодного плоду.
Де мої шовкові пелюстки? Де?
А вже ж, доля жорстока, нічого тут вже не вдієш.
Моє життя пройшло так швидко, не залишивши жодного сліду чи плоду.
Так, після нас нічогісінько не залишилось.
Гей, слухай, а що з тою страхопудною квіткою? Поглянь, що в неї. Так це у неї плід? Та який красивий.
Який соковитий. Ну чому, чому у такої потворної, непоказної квітки визрів такий гарний плід?
Не розумію, це несправедливо, це нечесно.
Просто я поділилася тим, що в мене було. За це й була обдарована чудовим плодом. Я така рада, я така щаслива бачити, що моя стеблинка тримає прекрасний плід. Слава моєму творцю!
Слава Творцю!
Встаємо, встаємо. А що ж це сталося з квіткою суниці? Ви здогадалися, чому у неї з'явилась така прекрасна та смачна ягідка? Бо квітка дозволила, щоб бджілка запилила її, принесла їй пилок з інших рослин. Так само Господь дає нам багато чого у житті, як Він дав цим квітам нектар. Бог дав усім таланти, житло, роботу, статки, а також прекрасну церкву. І Він не хоче, щоб люди були жадібними. Христос хоче, щоб ми ділилися, були щедрими та милостивими. І тоді Господь нас благословить надзвичайним чином. Амінь.